А, она туда течет, да?
Да. Не, оттуда.
А, оттуда.
Комплекс. Совершенно верно. Тут сакзавод, вообще канава це зроблено для того, щоб весною через білики направити сточні води, ну ці весною. Барометричний канал називається. Но коли комплекс став робити, то територі... через територію посередині комплексу оця канава проходить. І вони із-за великого кількості свиней е, нікуди качать весною із насосної станції Сігмою вбрасують шланги у, у цю канаву. І оці два болота стали мертві. Тут ми рибу раніше ловили, тепер нема нічого взагалі.
Он заросший.
Плаває, значить, все нормально.
Это значит, сейчас тридцать шесть. Мы отобрали пробы э, с болота, из которого э, впадает вода свинокомплекс. Ну,
Щоб ви костюм не знімали, чи як?
да, Света за рулем не поедет.
А, понятно.
<laughs> Да, да, я, я поеду.
Не, не буде впливатися, не буде все нормально.
Ну, так, давай.
Скільки ми кулі два чи ще десь третій куль.
Ну, давайте ще один.
Оце в оцих деревах.
Ага.
Ну там і
А, ну воды тут.
Та то де ногами ходить, то там і беріть. <laughs> Якраз воно там.
Ніхуя не відбувається. Йдемо.
І ми їх тут і один раз піймали якраз. Так вони отут забор же їхній, метрів п'ятдесят.
Поховали. Андрій Іванович, возьми беремо пробу ґрунту, чи ще десь будемо відбирати.
Да я, я не знаю, наверное, еще, наверное.
Я б відібрала ще отам, де річка, тільки вона не знаю, чи пересохла, чи ні до цього.
Ну давай, ди, э, да. Сейчас, подожди, подожди.
Ну, я б заклею на все, хай.
Вчительські паї, да, чи?
Ну там, ну, як вони сільської ради вони, да, тільки як оренда
Э, если получается, что а здесь, я так понимаю, что это культивировано, да?
Да.
И оно находится на глубине. То есть, ну, необходимо отобрать несколько проб, то есть первое где-то пятнадцать сантиметров, пятнадцать-двадцать пять сантиметров, то есть на, ну, на штык.
Да.
Так, потом следующее полметра, ну и, и так, в принципе, до двух метров. Но до двух метров, понятно, никто копать не будет.
Вони тут по наружі, вони по наружі не заливали тут, а в них спеціальний трактор, шланги до лап. На глибину, не знаю, може сантиметрів двадцять-тридцять уходить та лапа, і туди підводиться шланг.
Ага. А, ну тогда нам надо именно копать, ну, то есть взять где-то на двадцать пять-тридцать сантиметров, и тогда где-то на полметра получается, чтобы, ну, увидеть э, прохождение, то есть этого.
Вони ж жити.
Що буде глибина? Десь двадцять п'ять, да?
Ну, оце, да, ну оце, оце на штик двадцять п'ять, так? Оце ми відбираємо одну, так? Сколько больше.
Не розпространяються, тому що ядять, ядять, і воно, вони ж не...
Да, есть метод борьбы с кротами. Берете этот, э, кротячью норку, окурки ложите.
І що?
Ну, затаптываете, и следующий, и затаптываете, и все заканчивается.
Так ти що, не знав такого.
Курить кроты не любят.
А, свіже.
І пішло, інтересно, до траси діходи, а далі ж як інтересно по трасі вибере.
Все, начинается.
Ага. Оце отут під низом проходить труба із комплексу. Оце скільки ми їхали, тут отам труба. І оце вона сюди ось вона, і отут вона під низом, вони тут підсоєднялись, викачували на поля, а це просто весна додавала сюди, да?
Он, бачиш, де вивозять. Тут о, беруть землю, а ото яр, де ото.
Просто отстояний верхній слой гнойних стоків. Це було, в смысле, оця карта і ще три отуди. Ну, після весни оце осталось видно.
Вода.
Ну, ну оце отут було залито ось воно. Там у нас на снімках є, оце поки було залито воно, до трави. Отам, де я де ми показував, воно.
Де машини стоять, то закінчується подземна труба, а сюди резину вкидали.
Ні, а дивись, он екскаватор робота, де диви.
Він пішов і пішов.
А, ото край ото.
Да. Ну там він вже не вже бачив, куди добрався.
двадцять шосте нуль четверте дві тисячі сімнадцятого року. Я, Петров Роман Вікторович, з Сумського національного аграрного університету, відібрали проби ґрунту, відібрали пробу води. Будемо їх досліджувати в лабораторії і визначати забруднення органічними сполуками. Все.
Що там відобрали?
Ну да, да, да.
Треба було не так. Це ж оце, що ми відобрали отут.
А там, за- а там з- то яке, а там буде зем, земля, так не так написано.
Так.